Як вони підіймалися сходами, щоб зібрати графіт на дахах.
Вони зібралися разом, аби вшанувати пам'ять колег і згадати про події 36-річної давнини. У читальній залі обласної наукової універсальної бібліотеки зібралися ліквідатори наслідків Чорнобильської аварії. Кожен із них відвідав місце вибуху мирного атому. Анатолію Трачуку в травні 86-го було 26. Його до Чорнобиля відправили через тиждень після вибуху.
200 чоловік нас зібрали, от, там на плацу построїли, сказали, що їдемо всі. Чорнобиль зірвався, ніхто ж не знав нічого тоді. І що це таке, і з чим його їдять. 2 неділі ми були там. Нам сказали, що ви їдете на 5 днів.
Їхали, пригадує ліквідатор, без будь-якого захисту. Дали лише один респіратор, який після кожної зміни керівництво радило прати.
Оці? А це вони, він вже був у 87-му році, вони їхали в формі, там поїхали в зону, і з зони виїжджають, вже форми не треба, вже треба викидати і все. А одіти не було що. А ми звідси їхали, то нам дали з склада, набрали солдатську форму, беушню. Оце кеди, от я можу, як по Пандополу, бачите? Кеди, і ці галіфе, і ця солдатська, але должна бути міліцейська фуражка.
У Чорнобилі, каже, забезпечували порядок, вивозили людей із зони зараження.
Люди були дуже мало, ми їх щоб вивозили, їздили, а вивозили, потім вони тікали, верталися назад. Ну, є ж люди всякі, зараз війна йде, от бачите, їх вивезти не можна, практично не можна. А нас навіть називали, що ви есесовці.
Сергія Нехаєвського до Чорнобиля відправили 87-го року.
Я був там у березень, квітень, травень 87-го року. Був заступником командиру окремого полку цивільної оборони, який стояв в зоні в селі Рудня Іллінецька. І наш перший, було там більше тисячі особового складу.
Сергій Нехаєвський – ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС, полковник запасу, а через війну, яку розв'язала РФ, ще й двічі переселенець. 2014-го під Луганськом втратив будинок, 2022-го згоріла його квартира поблизу Маріупольського драмтеатру. Рік тому до роковин вшанування ліквідаторів у Маріуполі відкрили меморіал чорнобильцям. Його, розповідає Нехаєвський, російські окупанти не змогли знищити.
Маріуполь, який знищений, зруйнований на 90% дома, всі згоріли, знищені. Але наш меморіал, який серед цих домов, не одної подряпини.
Нині Сергій Нехаєвський мешкає у Вінниці. Каже, знає, що лише до Вінницького району з Маріуполя евакуювалось 40 ліквідаторів. Загалом на Вінниччині нині мешкає понад 4,5 тисячі ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, розповідає очільник обласної спілки чорнобильців Микола Бойчук.
Представляємо ту громадськість, яка активна, бачите, бойова, не тільки згадує той проміжок часу, а й зберігає це в вічність, ну, для виховання дітей. Тому що першим питанням, яке мене особисто турбує, це щоб такого більше не повторилось. А для того, щоб воно не повторилось, треба сказати, що це люди винні, що таке відбулося.
З початком повномасштабного російського вторгнення Микола Бойчук вступив до тероборони. Ще 8 ліквідаторів нині в зоні бойових дій боронять батьківщину. Анатолій Трачук нині опікується колегами-ліквідаторами, які отримали інвалідність. Він ліквідатор першої категорії, має другу групу інвалідності.
Я одразу приїхав, то мені було погано, я в лікарні лежав. От. А потім через пару років вже давлення почало. От, а потім другий, третій, четвертий, і потім щитовидку вирізали.
Сергій Нехаєвський нині пише пісні про колег-ліквідаторів Чорнобиль та чекає повернення в український Маріуполь.
Я не сумніваюся, що ми переможемо і Маріуполь повернеться. Не тільки Маріуполь, а і Луганськ повернеться, і Донецьк, і Крим. Все повернеться.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.